Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся дуже смачним рецептом приготування фаршированих печериць із сиром і часником. Ця закуска одночасно легка і дуже смачна, підійде як для святкового столу, так і на щодень. Зберігайте ще один варіант, як приготувати фаршировані печериці. Печериці почистіть від шкірочки, ніжку відділіть від шапки. Перед фаршируванням мені подобається шапки обсмажувати на сковорідці під кришкою. Так виходить велика частина вологи і вже після запікання печериці виходять смачнішими. Обсмажую печериці на повільному вогні в невеликій кількості олії. Під час смаження я злегка присолюю і перчу шапки. Смажу під кришкою по кілька хвилин з кожної сторони. Поки смажаться шапки печериць, дрібно нарізаю ніжки, а потім обсмажую знову ж таки на сковорідці в невеликій кількості олії. Змішуємо обсмажені ніжки печериць із кисломолочним сиром і вичавлюємо кілька зубчиків часника. Все добре перемішуємо, за смаком підсолюємо і перчимо. Шапки грибів викладаємо у форму для запікання і далі кожну шапку наповнюємо з добрим горбочком сирною начинкою. А тоді зверху ще присипаємо дрібно натертим сиром сулугуні або моцареллою і відправляємо в духовку хвилин на 15-20. Ось так дуже швидко готові неперевершено смачні фаршировані печериці. Вони виходять не водянистими, а дуже м'ясистими і смачними. А начинка дуже ніжна, з яскравим чесниковим ароматом. Мені таке поєднання дуже подобається, тому раджу приготувати і вам. Смачного!